У Новосільській об`єднаній територіальній громаді левову частку субвенцій з державного бюджету спрямували на ремонт доріг. два мільйони вісімсот тисяч гривень розділили на вісім населених пунктів громади.
Я працюю вже дев'ятнадцятий рік сільським головою, і я можу з певністю сказати, що реформи йдуть в правильному напрямку. Якщо минулі роки ми їздили, голови шукали, де би випрошували, доказували, де можна чуть-чуть поремонтувати дорогу, так зараз йде централізовано, кошти йдуть з Києва прямо нам на рахунки, за що ми можемо і подякувати і нашій владі, і президенту, що працюють в правильному напрямку, тому що люди, я вважаю, і я поділяю думку і наших керівництва, і їхню позицію, що люди всюди одинакові. В всіх селах вартують того, щоб і кошти ділять пропорційно на жителів сіл.
Частину робіт уже виконали, відремонтовані дороги у селі Голошинці та Козярі.
Дуже гарно. Село задоволене, люди задоволені, старші люди до церкви. Церква, як самі бачите, дві церкви радом. Сюди і сюди люди ходять. Ну, нормально, що можна сказати.
З новими дорогами покращилися і настрої в селі.
І люди такі трошки живуть вже в селі. От, живуть, хочуть жити. Раніше був такий запад був такий, а зараз вже люди трошки так то відроджуються. От.
Загалом протягом року громада отримає три мільйони двісті сімнадцять тисяч гривень з державного бюджету. один мільйон чотириста тисяч, які надійшли, вже освоїли. Крім ремонту доріг, чотириста сімнадцять тисяч гривень спрямували на заміну котла у Новосільській школі.
Два тижні тому нам вдалося за кошти громади встановити твердопаливний котел. Причиною таких радикальних рішень, коли в новому селі вже більше дванадцяти років є газ, є те, що школа протягом року споживає газу приблизно от в цінах цього минулого року п'ятсот двадцять тисяч. Це є для нас дуже велика сума порівняно з тою освітньою субвенцією, яка виділяється на, ну, на освітні потреби нашого, нашої новосільської громади. Через те нам вдалося встановити котел, і ми плануємо зекономлені кошти використати для розвитку школи, для покращення оснащення кабінетів, комп'ютеризації, придбання різних засобів навчальних і так далі.
Тут навчається понад двісті учнів з восьми сіл. Крім котла на твердому паливі, є тут і чотири газових.